І так, дорогі мої, добрий день. Сьогодні в обід ми не будемо нічого знімати. У нас буде зупа вчорашня, картопля, ви все то вмієте, знаєте і так далі. Завтра мого внука день народження, і я печу торт. Значить, сьогодні з вами ми печемо торт. Називається торт з маком, і для того нам потрібно слідуюче. Нам потрібно мак, мука, цукор і все решту. Починаємо з маку. Ми маємо мак. Тут є 100 грам маку, більше ніж 100 грам, 115 грам. Що ми робимо? Ми його миємо і варимо. Варимо до сухості. Коли мак звариться, ми його будемо терти. Починаємо. І так, ми набрали води, помили мак і тепер його будемо варити до сухості. В посудину вибиваємо 4 жовтки. Окей. Один. Два. Три. І чотири. Окей. Вибили. Викидаємо це все. І так, ми дали 4 жовтки. Тепер даємо шклянку цукру. Окей. За шклянкою цукру збиваємо яйця з цукром. До білого, майже такого білого кольору і до того, щоб цукор трошки розійшовся. Дивимося, чи цукор розійшовся. Ще ні. Можна збивати машинкою, можна збивати вручну. Хто як хоче.
Менш більше. Тепер додаємо 4 ложки сметани. 4 столові ложки сметани. Одна, дві, три і чотири. О, тут все витягаємо так гарно. Угу. Так, додали, знов замішуємо. Так. Замішали. Додаємо до того всього 3 склянки муки. Даємо 2 склянки манітоби, або ні, подивимося, яка в нас лишилася. Або даємо одну склянку, зараз подивимося. Або 2 склянки даємо отакої муки. Так, щоб не розсипати дуже. Так, не видно нам, так? Отак робимо. Усуваємо. І ми даємо 3 склянки муки. Але ми її мусимо просіяти, так що ми її поки сюди висипемо. Одну склянку. А, трошки розсипали, то нічого. Другу склянку. І дамо ще манітобу. Така мука Grano Tenere Zero. Там 0,2. Угу. Окей. Мука у нас чомусь така ніяка, але ми її просіємо. Окей. Цю муку кладемо, напевно, сюди. Окей. Даємо 3 склянки муки. І збиваємо далі. Мак у нас вариться, тільки ми мусимо його раз відразу помішувати. Угу. Трошки розсипало, ну то нічого.
Це вже трошки інакше. Це сюди. Ми додали 2 склянки борошна і додаємо третю. До нього додаємо порошок до печива. Ну, можна дати і весь, може весь забагато. Ну, дамо весь. Даємо порошок до печива 16 грам. І ще додаємо муку. Так, бо в нас вона така, знаєте, трошечки була волога, тепер висохло, і вона має такі всякі. Так, додали. І це можна також додати, це сюди кладемо. Тепер додаємо ще 300 грам 300 грам, додаємо ще 300 грам маргарину. Скільки тут у нас є? Не написано. Так, дивимося, скільки тут є у нас маргарини. 200, якраз вистачить це все. 250 грам. Більше. Так, де наша ложка від сметани? Є. Так, мак, дивимося до маку. Мак зварився до сухості, і я його виключила. Додаю сюди ще оцю маргарину, майже всю. Окей. Окей. Цього вже не треба нам, нам будемо руками вимішувати. Ось так. І вимішуємо тісто. Окей. Наше тісто ми розділили на дві половини. В одну половину ми дали таке варення з трускавок, з клубніки, з полуниці. І зверху дали збиті білки. Кладемо в форму.
Але краще, певне, давати повидло з яблук. Ми поставили у духовку на низ і верх на 180 градусів. І хай воно вариться. Другу половину тіста ми лишили і будемо класти разом з маком. Мак зараз будемо. Другу половину тіста ми лишили. Значить, у нас виходить дві палянички. Спершу паляничку ми поставили повидло. Якщо маєте повидло, я не мала повидла, поставила варення з трускавок, з клубнікою, з полуницями. А друге я зроблю з маком. І повидло, і збиті білки і запхала в духовку. Зараз ми тут поприбираємо, це все поставимо на місце, будемо збивати мак. І так, дорогі мої, ми взяли такий не змішувач, а такий фрулятор. І наш мак збили. Тільки ми зараз хочемо його от звідси повитягати. Ми сюди додали масла, додали 4 столові ложки, неповних 4 столові ложки цукру, бо в нас. І додали 2 столові ложки масла топленого. І додаємо ще яйце і лишаємо в спокої. Перед тим ми масло, ні, не масло, ми мак поставили варити, він нам закипів, воду ми злили, набрали ще раз води, тому що мак був нечистий, і проварили. Ще проварили. Треба було би, певне, ще трошки проварити, але ми вже вирішили, що вистачить. І збили от таким міксером. Додали сюди, додаємо ще яйце і збиваємо. Окей. Сюди додаємо ще одне яйце. Додали. І тепер ще вимішуємо. Беремо ложку і то все вимішуємо. Окей. Угу. Окей.
І лишаємо в спокої. Тільки наш пляцок формно спечеться. Ми його поставили ще на низ трошечки, бо не знаємо, що там. І ми тоді кладемо наше тісто, по ньому кладемо мак, а по маці кладемо збиті білки. Розмішали. Опа. Пробую. Дуже добре. Окей. Можна трошечки його посолити. Ну, я посолю. Посолила. Чуть-чуть. Значить, там, де є сіль, там має бути, там, де є цукор, там має бути сіль. Окей. І лишаємо в спокої. Ми витягнули з духовки наш перший пляцок. Робимо його отак. Він гарячий. Але так як в мене тільки одна така є, то мені треба його почистити і запакувати ще раз в другий пляцок. Пробуємо, от, чи воно спеклося. Запихаємо сюди паличку. Давайте другу паличку запхаємо. Якусь більш гострішу. Окей. Запихаємо більш таку гостру паличку і дивимося, чи воно нам спеклося. Ну, ще меренда би хотіла пектися трошки. Я так думаю, що ще верх, хай би трошки попікся. Верх в нас ще не дуже спечений. Пхаємо його назад в духовку. Духовку ми не виключали, тільки поставимо його на верх. Де наш верх? Верх тут. І запхаємо в духовку ще раз. Бо він ще нам в духовці не конче спікся. Хай пропікається. І запхаємо потім скоренько другий. Не знаю. Ми взяли другу, та вже наша вже допікається. Ми поставили скоренько в другу папір. Це обстрижемо, щоб нам не заважав. Окей. Висипаємо сюди муку. Вона вже в нас так дуже довго стоїть, не знаю, що з нею зробилося. Висипаємо сюди другий корж. Окей. Даємо зверху мак.
Розтягаємо його по цілому тісті. Угу. І зверху даємо збиті білки. Вони вже так збиті довго стоять. Окей. Окей. Гарно його розтягаємо також, бо це буде наш верх. Угу. Угу. Окей. І кладемо у форму. Окей. Тільки пильнуйте добре, щоб воно не пригоріло, бо у мене перший корж уже пригорів. Кладемо у форму. На, не знаю, на 20 хвилин, напевно, я подивлюся. 180 градусів, верх і низ. Поставили. Угу.
Так, ну я признаюся вам чистою правдою. Ви бачили, який він був високий, але я його поставила ще, і він мені трошечки пригорів. І я мусила оцю шкірку, цю меринду саму забрати. Ну, то нічого, ми будемо ще кремом його мастити, як він тільки вистигне. Він у нас буде високий, але пам'ятайте, він не має згоріти, так як в мене. Оце ми витягнули, перший корж у нас був такий самісінький, високий, але так як я його ще раз запхала, щоб він трошки нам підігрівся, він нам трошки згорів. Ну то нічого, ми все рівно його перекладаємо. А це наш другий, це отака має бути меринда, бачите, отака. Тепер ми його лишаємо, хай він нам остине. Як тільки остине, ми його будемо витягати. Стінок. Ну, треба, щоб вона вистигнула. Головне, щоб вона була холодною. Ми полегенько її будемо знімати, отак, щоб не порвати торта. Зняли. Я так думаю, що ми зняли. Бачите? Торт наш. Торт наш. Чи нам ще треба його трошечки підпалити? Як ви думаєте? Якщо треба, то ми можемо його просто так поставити, то нічого страшного. Без цієї штуки. Зараз я попробую. Ні, тісто добре. І патичок заходить. Бачите, сухий. Саме тісто попробую. Окей. Мак. Я б ще трохи поставила його в духовку. На чуть-чуть. Але я вже один поставила на чуть-чуть, і він мені згорів. Я поставлю в духовку, щоб він мені ще трошечки присмажився. Так, що у нас? І так, наші коржі вже готові. Один трошки, правда, я спалила, другий став дуже гарний. Тепер ми робимо крем. Крем ми робимо з маслом. Беремо 250 грам крему, масла і збиваємо його з сиропом, цукровим сиропом. Як буду я робити, бо зараз воно має вистигнути, охолодитися ці два коржі, тоді ми будемо робити сироп. І так, наш торт на день народження мого внука готовий. Ми тільки його оформимо, але то буде завтра. Сьогодні ми поставимо його в холодильник. Що ми зробили? Зробили два коржі, ви то бачили. Збили масло з згущеним молоком.
У нас воно таке. І переклали коржі разом тим кремом, який у нас вийшов. Зараз ми кладемо його в холодильник. І до завтрашнього дня, до завтрашнього обіду він буде в холодильнику. Потім ми його перекладемо трускавками, тому що у нас всередині є трускавкове варення. Полуничне варення, будемо говорити, бо не всі знають слово трускавки. Трускавки говорять тільки на Львівщині. Ну, трохи франківській. Зараз я з вами прощаюся. І завтра ми з вами побачимося знову. А сьогодні я хочу вам побажати мирного неба, всього найкращого. І так, дорогі мої, отакий торт в нас вийшов. Отакий він в розрізі. О. Який на смак, будемо їсти, скажемо. Перевернувся. Отак. Отак. Все. Їмо. Я з вами прощаюся, дорогі мої. Бажаю вам мирного неба, світлого дня, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. А нам зараз смачного, ми будемо їсти торт. В другому разі ми вам скажемо, наскільки він смачний. Смачного і до зустрічі!